Друзі, усім доброго дня! Сьогодні трошки розповім вам про рослинки, які на цей час квітують у мене. І було питання про троянду Нахель Глут. Ось вона, я стою біля неї, питають, як вона у мене на сонечку. Дивіться, дуже непогано вона на сонечку. Це вона вже відквітла, дуже довго держала квітку. Ось, а це вона вже почала, дивіться, набирати нові пагани з новими бутонами, буде квітнути. Це все треба обрізати, друзі. У нас маленький дощик накрапує, тому буду з переривами знімати. Тільки почала, вже щось починає капати. Оце, друзі, поруч росте у мене незнайомий троянда. Це вже давно я її купувала. Це спреєчки, ну, вони як вважаються бордюрними. Тут три штучки у мене. Дуже гарно кожен рік квітують. І дуже гарна у них квіточка. Така рожева персикового кольору. Зараз, друзі, покажу вам новаліс. Оце, друзі, у мене новаліс. Розвалився увесь, друзі, і квіти погоріли. У нас була така спека, дивіться, що робилося з трояндами. Пелюсточки просто попеклися. Буду її дуже коротко обрізати. Не хочу, щоб вона так розвалювалась. Кущ величезний. Ось, дивіться, що робиться. Зараз отак ближче. Дивіться, як жаль оцих квіточок. Просто погоріли. А зараз вже дощики і більш прохолодно, і останні бутони, які розквітають, вже більш гарніші. Бачите, квіточки. І отам вже я не дотягнуся до неї. Ось. А тут у мене оця моя мала шкода Тося риє. І понакладувала решітки, але буду це все вбирати. Понаходила остатки плиточок у мене є, виложу все плиточками, щоб тут було гарніше виглядало. Ось вона прийшла. Хто то нарив? Це вже сьогодні нарила. Бачите, там яму, прийшлося решітку підтягнути. Хто це риє? Дивіться, яка вона вже велика у мене виросла. Кабася. Ось, оце така шкода в мене, друзі. Друзі, зараз зайшла у другий двір. Ось, і хочу показати вам мою катальпочку. Це таке гарне дерево. Я кожен рік милуюся їм. У нього приріст на рік десь складає метр, може метр 20. Дивіться, яке воно вже величезне. І воно дуже гарно квітує. Квіточки схожі на маленькі орхідейки.
І дуже-дуже пахнуть. Дивіться, яка прелість, гляньте. І хочу показати, друзі, розмір їхнього листя. Оце моя рука, а тут один лист вона дала у цьому році. Це взагалі, зараз покажу. Залізу. О, дивіться. Дивіться на цей лист. <laughs> Я не знаю, це така громадіна така. Ось, і вся всіяна квітами. Друзі, єдиний недолік цього дерева, тому що коли сильний вітер у нас був, у неї тонкі гілочки, бачите, там ще висять, я вже не достану, туди треба чоловіка просити. Вони ламаються. І восени, коли сильний вітер, вони теж ламаються, валяються на підлозі. Ось, тому що вони такі зелені, бачите, і гнучкі, вітер їх ламає. А там же, де одерев'яніли, там же гарно вони тримаються. Бачите, і там вверху вони поламалися. Ну, все, друзі, буду завершувати маленький такий огляд, потім продовжимо, бо починається дощик. Друзі, зараз у другій частині садочку. Дивіться, яке коло набрала оця герань рожева садова. Тут у мене флокса буде, там ехінацейка, а тут у мене шавлія карадонна, трояндочка незнайомка у мене, зараз покажу ближче, а це хот кокоа. Зараз покажу. Друзі, ще не виполювала, там бур'янець уже з'явився. Дивіться, яка гарна колір. Вона підмерзла, тому зараз маленька. А так вона височенька трояндочка. А це трояндочка, вона в мене без назви. Набрала бутончики. Друзі, у прошлому році купила маленький, маленький кущик гіпсофіли. Вона була маленька, а у цьому році, ви дивіться, вона вже більше метра. Переросла вже всі мої оці рослинки, вона така величезна. І у неї дуже цікаве листя. Я читала їх дуже багато сортів гіпсофіли, але у мене, бачите, така, в неї трошки сідуватий такий лист. Ось, ну, незабаром заквітнуть лілії, на фоні лілій вона буде гарно виглядати. Але троянди трошки замалі для неї. І тут у мене починає квітнути червона ехінацея. В цьому році дуже великий кущик, але щось з цими листями, не знаю, чи вони підгоріли, чи вони боліли. Ось, і знову шавлія. І отаке поєднання, друзі, мені дуже подобається. Троянди, шавлія, гіпсофіла і лілії. Ну, лілії відквітають, я їх підрізаю наполовину, їх не видно, ці стовбури. А тут у мене починає заквітати акрополіс, вона мені дуже подобається. Вона потім, коли розкривається, у неї таке забарвлення, як трошки кофейне, таке з рожевим, дуже гарно, приємний такий колір. І тут лілії посадила такого ж кольору, як і ця троянда, але лілія заквітла вже перша. Дивіться, яка вона гарна, величенька вже, треба трошки її відсаджувати в сторінку, тому що <coughs> Вона вже заважає. І знову карадонна. Ромашечка моя, біленька, простенька, вона мені дуже подобається. Дуже гарна рослинка. На обратній стороні у мене Pink Intuition. Дуже гарна троянда. Я її перенесла дорослою з другого садку. Вона там була понад доріжкою, дуже висока. Ось, вона в прошлому році хворіла, а у цьому році, після пересадки, а в цьому році вже, дивіться, набрала такі гарні квіти. Тут, друзі, у мене рядочок з нових ехінацей, які я виписувала у прошлому році. Зараз так покажу трошки. Дивіться, оце біла, у мене біла вже чотирьох сортів. Це біла, бачите, вона така повна, збита, така аж колючечка така трошки по краях. І зелена серединка. Далі біла, у мене мій білий лебідь, який я сіяла, він ще не квітує. Потім отака біла. Дивіться, у неї пелюсточки більш такі рідкіші. Оце новий очіток я купила, підсадила сюди з таким листячком. У мене ще нема очітку. І ще одна біла ехінацея, потім на обратному путі я вам покажу це білу. Друзі, виписувала навесні білу скабіозу, зараз покажу. Вони коли мені вислали, подивіться на листя моєї скабіози фіолетової. Дивіться, які листя. Бачите, воно такі різні, темні. І оце листя. Я думала, що щось, якийсь пересорт вислали. Скабіоза кавказька повинна бути. О, білий, бачите, паучок. Зараз якась гидота з'являється, якої я раніше не бачила. Але дивіться, яка у неї квітка. І дійсно заквітла біла скабіоза, але з такою величезною квіткою. Друзі, а оце моя манюнечка Коті Пай. Коті Пай — це трояндочка. Вона навіть не схожа на трояндочку, дивіться, її розмір. Вона в прошлому році у мене квітувала в горщику, боліла дуже, тому я її оприскала, обрізала. І вона у мене восени була посаджена сюди, і вона перезимувала чудово, не підмерзла ніде. І отакі маленькі-маленькі трояндочки з'явилися. Вона повинна бути десь до 50 сантиметрів. Будемо чекати, чи це вона після пересадки трошки якби затормозила. Друзі, на завершення відео хочу показати вам, які мені дочка з зятем зробили подарунок. У мене вчора був день народження, вони <laughs> мені подарували, сказали, що треба, ще дороблять. Це зять у мене робить таку плитку. Бачите, це доріжка, яка так пошагова. Ось, отака ступня.
Велика така, дивіться. І отакої плитки я попросила, вони сказали, що треба буде, вони мені дороблять. Куди буду класти, ще не знаю, але я побачила, мені дуже сподобалось, друзі. На цьому я буду завершувати своє таке маленьке відео. Дякую всім, хто завітав до мене, дякую всім, хто пише мені. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей.